Найпоширеніше питання жирності шкіри голови. Тут є класні продукти в Rated Green. Це шампунь, він йде без силіконів, без шкідливих консервантів, з соком розмарину холодного віджиму, добре очищує шкіру голови, бореться з шелушінням, зудом та подразненням. Далі йде масочка з морською сіллю, вона глибоко очищуюча для шкіри голови, добре справляється з шелушінням та робить вашу шкіру голови довше свіжою на протязі дня. Також маємо маску із лінійки Rosemary, вона з деревним вугіллям, вона контролює баланс шкіри голови, має антисептичну та абсорбуючу дію, а також глибоко очищує, також класно підійде для шкіри голови, схильної до жирності. І ось такий енергетичний, зволожуючий і охолоджуючий спрей для шкіри голови. Коли ви його наносите зранку, ви відчуваєте свіжість на протязі дня. Він регулює виділення шкірного себуму і дуже класно освіжає і робить шкіру голови більш здоровою та свіжою на протязі всього дня. Пишіть, обирайте, маємо всі продукти в наявності.